На Ужгородщині завершився чемпіонат України з футзалу серед збірних команд областей У двадцять один для гравців із вадами слуху. Цей вид спорту отримав друге дихання в державі.
Ми буквально цей вид спорту, можна сказати, відновлюється, тому що з п'ятнадцятого року він практично не проводилися змагання, тому що він не був дефлімпійським, зараз уже він є дефлімпійським. Тобто є перспектива росту спортсменів і не лише в великому футболі, а й в футзалі. Тому в грудні місяці ми провели перший був чемпіонат в Тячеві, де було представлено п'ять команд, а от буквально через два з половиною місяці зараз знов зустрічаємося тут, і вже є вісім команд.
Змагання на Закарпатті переслідують високу мету. Українські футзалісти готуються до відповідальних стартів.
Головна мета його була відібрати кращих футболістів для участі в чемпіонаті світу серед спортсменів з вадами слуху в Казахстані у червні місяці. Це такі же ж спортсменів У двадцять один. Тому головна мета була тренерів підібрати найкращих футболістів, створити нову команду, яка буде захищати нашу Україну на міжнародних змаганнях.
Баталії чемпіонату видалися результативними. Зокрема, у фіналі команда Полтавської області перемогла збірну Києва сім два.
Ну, будемо тренуватись, працювати. І ще, ну, всі молоді, і тому є час. Е, трішки е, зараз і справимо свої ошибки, які були, і настраємося на, тільки на гарний результат в, в майбутньому, і тому по приїзду будемо працювати і працювати.
Найважчий матч в цьому чемпіонаті був це фінальна гра проти міста Києва. Команда була, гарно грала, вміє тримати м'яч і вміє, знала, що робити з м'ячом, полтавська команда. Початок, початок гри був дуже нелегкий, дуже хвилювалися хлопці, але змогли зібратися і показати результат.
Попереду на спортсменів очікує серія відповідальних навчально-тренувальних зборів. Вони відбудуться також на Закарпатті.
У нас є е, попередній план, буде три збіра з футзалу, будемо проводити тут в Ужгороді у вас, і тому ми будемо серйозно готуватися до чемпіонату світу Ю двадцять один, який відбудеться в Казахстані. Це пе-, пе-, Вперше збірна України офіційно поїде на чемпіонат світу і буде представляти Україну на цих змаганнях.
На чемпіонат прибуло керівництво збірної України У двадцять один формувати розширений список кандидатів до головної команди.